шістсот п'ятдесят другий день в Канаді, двадцять сьоме нуль третє двадцять п'яте. двадцять сьоме, капець, вже все, вже місяць пролетів. Е, що сьогодні? Сьогодні зранку я виспався. Виспався за ніч, бо вчора пішов по десятій спати. Вже за двадцять одинадцяте я вже був в ліжку і десь, думаю, до одинадцятої виробився. Виспався нормально, встав перед будильником, організм був шокований, як так довго спати можна. Встав, зібрався і потопав на роботу. Е, коротше, сьогодні багато часу зайняло з Семом. Я прийшов на роботу, зустрівся з хлопцями, Алекс, по-моєму, видрукував накладні. І цей. І Сем прийшов, каже, а в мене там проблема, я вчора ходив в басейн і з телефоном скочив в басейн. І все, і телефон накрився. Ну там вже така полоса, щось перегоріло, перегоріло. І коротше, але він ще працює, сенсор, так наполовину. І цей. І треба новий телефон. Я кажу, ну то купляй мій телефон старий Huawei пі тридцять Pro, цей, що в мене був, і він в мене так і стояв. Я думав, що я його продам комусь зі своїх. Хороший телефон. І він каже, давай. І я йому його приніс, якраз все обнулив, ми там переставили карточку, все. Ой, додатки. Телефони перенесли. З його телефоном старим було складно, бо там сенсор працює дуже погано. Це код, Wi-Fi та що-небудь. Дуже важко, і ми, коротше, намучились години дві. Але ми то зробили і все. Сем пішов, він сьогодні з нами, Сем пішов фарбувати квартиру, я йому дав свій tools. Алекс пішов фарбувати квартиру. Е, от. А я підготував поріжок сьогодні. Е, блін, але люди заїжджають і виїжджають. Сьогодні заїжджали. Я вже все підрізав гарно, тільки залити цементом і приклеїти, плюс посадити на дюбеля. Завтра ще подивлюсь, але це кінець місяця, в основному у нас рух. Виїжджають, заїжджають. Ось такі от справи. Е, сьогодні, після роботи, е, охорона мені скинула повідомлення, leak, труба тече. Я вже я одну поремонтував поруч, а це вже далі. По лінії, там знов коліно. Я тимчасову латку поставив, там буде чуть важче зробити так, достатньо важче, треба воду перекривати, щоб зробити це коліно. Це погане таке місце. Може, сантехніки викличемо, подивимося. А може, і я зроблю. Е, залатав і все. До речі, після роботи ми вирішили, їздили сьогодні на батьківські збори. Їздили на батьківські збори, а після вирішили поставити камеру в машину. Купили набір для камер, там магнітофон, передня камера і задня, ну і задню поставили. Хотіли всередині, але там скло відбиває світло і воно не гарно. Недобре, вивели на, назад, так як має бути.
Теж довго багато часу зайняло, бо там розбирати корпус, проводити і кабеля, але все працює. Підключили до задньої фари, так як має бути. Так що так, помили машини дві. Супер. І порядок. Так що все, треба йти спати, бо я сьогодні навіть не говорю, яка година.